Всім привіт! Мене звати Оля і ви на каналі про планування та книги. Нарешті в мене дійшли руки зняти відео з оформленням місяця. І натхненням послугував ось такий колажик, який я зібрала в потязі. Як і зазвичай, показую вам підбірку осінніх стікерочків від Ванільки. І також нагадую про власний промокод, всі посилання залишу в описі, так що переходьте та купуйте таку красу. Також в сьогоднішньому оформленні буду використовувати ось такі картинки. Роздрукувала їх у себе вдома на звичайному принтері із звичайного паперу, щоб не переобтяжувати сторінки блокнота. Всі файлики на ці роздруківки я залишу в своєму телеграм-каналі, тому якщо щось із цього зацікавило вас або захочете повторити схоже оформлення, то переходьте за посиланнячком і забирайте файлики. Щоб пришвидшити процес зйомок, я вже заздалегідь продумала колаж, який я хочу бачити на головній сторінці місяця. Тому я тут його просто відтворюю і приклеюю необхідні детальки. Звісно, без помилок не обійшлося, але фінальним результатом я дуже задоволена, тому не зважаю на ці помилочки. Також тут вперше я використовую ось такі рамочки. Це надіслала мені одна дівчинка із спільноти скрапбукерів, і я нарешті змогла їх спробувати. А головним елементом цієї композиції стала, звичайно, ось ця дівчинка із стікер-паку від Ванільки, який називається Dark Academia. Я вже прочитала декілька книг у цьому жанрі, і мені дуже подобається ця естетика. Від себе можу щиро порекомендувати книгу «Дев'ятий дім». В неї є продовження, друга частина вже в нас вийшла українською, і я знаю, що начебто має написатися ще третя, але терміни невідомі, тому я відкладаю поки прочитання другої частини. А цього сезону в схожих жанрах хочу прочитати «Ніби ми злодії» і «Будинок Старлінгів». Напевно, ви помітили, як під час збірки колажу на головній сторінці місяця мені доводилося час від часу відклеювати частини цієї дівчини та пихати різні елементи під неї, тому що я забувала порядок приклеювання. Але нічого, в принципі, стікер витримав стільки переклейок і залишився цілим. І не зраджуючи свої традиції, в мене поруч буде великий календар для різних справ.
Чисто естетично мені не дуже подобається, що перше вересня на понеділок припало. Мені більше подобається, коли там вівторок, середа, хоча б якісь є. Тому форма така собі у календарика вийшла, але вже як є. До речі, одна з найкращих покупок в Аврорі – це є ці маркери. Вони не просвічуються майже на сторінках цього блокноту, а вони тут дуже тонкі. І, в принципі, кольори такі пастельні, все як я хотіла і дуже довго шукала. Ось такий мій розворот вийшов. Під час зйомок навіть вдалося зловити трішечки сонечка. На цих сторінках я взагалі планувала розписати якісь свої мінімальні задачі на цей місяць і також кілька трекерів для відстежування там різної активності в соцмережах, тому що останнім часом вона майже на нулі, і мені треба повертатися, а щоб повернутися, потрібна дисципліна, і трекери з відстежуванням якнайкраще справляються з цією задачею. А поруч я хотіла відвести цілу сторінку для головних справ місяця. Як бачите, спочатку я розкладала одні папірці на сторінках, але вирішила зробити два окремих колажі, але щоб на сторіночках використовувались одні ті самі елементи, і щоб вони якби перекликалися верх і низ сторінок. Я ще не дуже сильна в колажах, тому тільки намагаюся якось поєднати різні елементи, якось хочеться також додавати багатошаровості цієї, знаєте, як в колажах знімають на відосиках там в Reels, особливо ей ес ем ар, коли під звуки оцього оформлення можна просто дивитися, як хтось створює неймовірну картину з різних елементів, які між собою якби не дуже поєднуються, але виглядає загалом просто неймовірно. Колись я цьому теж навчуся. А поки дивіться на мої тренувальні колажі. Сподіваюся, вам сподобалася ця естетика. А я продовжую оформлювати ще два розвороти. Вони будуть умовно тижневими, але я ще поки що не вирішила, як краще записувати мої справи на тиждень, тому залишила їх просто з невеличким оформленням і на майбутнє буду записувати якісь свої справи. Тут, до речі, я зрозуміла, як нелегко відділяти одну від одної оці рамочки, тому <laughs> я дуже обережно це робила, щоб не порвати ці папірці. І дуже вдячна цій дівчинці за те, що я змогла спробувати ці елементи в своїх колажах. У мене є ще інші, на інші тематики. І взагалі задумуюся над тим, щоб також знімати якісь невеличкі оформлення, колажі в новому блокноті і тренувати свої навики, щоб З кожним разом вони ставали все кращими і кращими. Тут підрізаю трішки рамочку, яка вийшла за сторінку, і, в принципі, цей розворот готовий. Залишився останній. Праворуч тут виглядає невеличка така книжечка на пружинці, це стікербук від Ванільки на книжкову тематику, де зібрані дуже багато листочків з книгами або біля цієї тематики дуже такі красиві ілюстрації від наших ілюстраторок. І більшість із них мені дуже подобається, я вже багато яких використала. І до чого я це веду? Якщо ви хочете почати вести читацький щоденник або вже ведете, то придивіться, там є доволі багато красивих стікерочків. І як бачите, я тут уже приклею останні елементики для цих сторінок. Також не проставляю тут ніяких дат, ніяких відомостей, тому що хочу поекспериментувати трішки зі своїм плануванням. Зараз у мене воно дуже гнучке і справ дуже багато, але в мене <laughs> немає часу записувати їх усі, і тому я зазвичай це роблю у блокноті формату поменше. Там можу записати буквально всі справи, які мені треба зробити за один день. А щоб ось тут, в цьому блокноті, я якось буду їх об'єднувати і оформлювати якось більш естетично, коли в мене буде на це настрій, і просто хочеться милуватися цими сторінками. Не знаю, у мене просто такий настрій на цей планер. Взагалі він почався ще з моменту оформлення січня цього року. Мені просто не хочеться псувати оцей загальний настрій блокнота. І загалом моє оформлення готове. Сподіваюся, що вам сподобалася ця тематика, моє відео. Буду рада вашим вподобайкам, коментарям та підпискам. В мене також є активний інстаграм і нагадую, що всі файлики для роздруківки будуть в телеграм-каналі, так що переходьте за посиланнями в описі.